Слава Україні! Героям слава! Друзі, я граю на бандурі, врятованій нашими військовими на сході України.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить рибалоньки на світі немає. Кому спинить рибалоньки на світі немає. Кому спинить рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє Море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і співати не стало. Води пологи ніхто не спиняє.
Дякую. Це була пісня про козацьку долю від Тараса Шевченка. А зараз заспіваємо трішки.
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, палкі міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, веде нас бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Слава Україні!
Дякуємо усім учасникам. Дякуємо Збройним силам України. Віримо в нашу перемогу. Сьогодні до нашого пророка звертаємо свої погляди. З його ідеалами, помислами звіряємо свої кроки в утвердженні української держави. Віримо, що здійсняться пророчі Тарасові слова. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні! Запрошую голову пана Ярослава Підка.
Шановне товариство, всі ті, хто до кінця витримав і мав можливість насолоджуватися творами Шевченка і чудовим виконанням тих колективів, які тут були представлені. Шевченка треба читати, Шевченка треба любити, шанувати, але не тільки 9-10 березня, березневі дні, Шевченківські дні, не тільки, але і 22 травня, в день перепоховання, символічна така дата. Але повсякденно до того треба звертатися. Рекомендував би і тим, хто навчається, і тим, хто державою керує, і тим, хто просто висловлює свою десь громадянську позицію, вчитися у Шевченка, думати, як Шевченко, і розпізнавати ті пророчі слова, які звернені до нас, а ми їх чомусь не чуємо часто. Але я хотів би подякувати і вам всім, тут присутнім, всім ведучій нашій, пані Оксані Моті, і нашим колективам, які не перші тут виступають, а з Просвітою на наші такі заходи бувають часто, і це їхня власна громадянська позиція. Я хотів би вручити їм наші просвітянські такі грамоти.